Привіт усім. Вирішив записати коротенький огляд своїх результатів. Закінчив я сьогодні вже перший раунд ліги. Так, і так коротко пробіжуся. Перші 3 дні йшов без поразок. Все було чудово. Тут ось мало очків набрав. По центру мак. Ну, я вам так скажу, що ці бонуси досить стали відчутними. Було важкувато його пробивати. Тому відрізняється ліга, змінили. І зараз, особливо в обороні, ці бонуси досить відчутні. Так, отримав я на четвертий день поразку. Ну, тут брав червоних, мене попросту Фафнір спалив. Я навіть зарядитися не зміг. Так, і ще одна була поразка. Це Хульда по центру. Ну, після ульти Людвіга там Трівалді теж просто похоронив і все. Оборона, до речі, ну і так, сьогодні теж Регін майже спалила, але повезло, що Фергус витягнув бій. Так, по обороні. Оборона взагалі в мене стояла, тут стояв, по центру стояв Фергус і стояла Газелька. Ну і Оделію я міняв. От, тому оборона взагалі не стояла. Вона, от, бачите, перші два виграші, потім програші, скотилася в С, потім вийшла в Б і знову там в С. Ось починаючи з цього бою, от, перше це виграш і все оце вверх. Я змінив оборону і так як мені було важко пробити Хульду, вирішив поставити свою, тим паче я її зламав на 90-й в качалці. Тому вирішив поставити. І ось результат. 5 перемог поспіль. Тобто, ну, Хульда в центрі вона досить непогано себе показує. Ще якби костюмчик на неї мати, то я думаю, взагалі з цими бонусами це непробиваємий герой.
Ну, хоча в кого гараж великий, то <laughs> байдуже, хто там в обороні. Ну, от, якось так. Зараз ранг 638, ну, зрозуміло, що там до кінця дня скинуть. От, якось так. Добре, всім дякую за перегляд і нехай щастить.